Стретч сатинова постільна білизна. Кілька снів, слів про неї. Е, смужечки, які чергуються матова і блискуча, надають їй такого неймовірного, чудового, розкішного блиску. Ця тканинка відноситься до елітного класу тканин, тому е, вона всі переваги на її боці. Це сто відсотків бавовна, а виглядає неначе шовк, дівчатка. От навіть бачите, оцей чудовий класний синій колір. Вона гіпоалергенна, чудово пропускає повітря і, ну, на ліжку, до речі, не ковзається, просто виглядає не наче шовк, але насправді бавовна. Тому всі переваги, дівчата, за цією тканинкою. Неймовірно красивий синій колір, м'ятний колір. У нас ці тканинки є в наявності, тому можете замовляти. Лавандочка ніжна, ніжний рожевий колір, темна слива. Дуже гарно переливається цей розкішний колір. Фаворитик, фаворитик серед всіх кольорів, звичайно, ось цей беж, беж. Він такий, бачите, золотистий беж називається. І ось цей графітовий, він ніби такий простенький колір, але він теж неймовірний, класний, чудовий. Можна його е, скомбінувати з будь-яким з цих кольорів. Тому, дівчатка, хто любить одного кольору постільну білизну, можете замовляти одного, а також можемо вам при пошиві комплектика скомбінувати будь-які кольори. Ось, наприклад, ось цей з рожевим, сірий ще з якимось, з якимсь. Можемо простенько вам одного кольору зробити, наволочки, підодіяльнички другого. Так що е, робіть, робіть замовлення, а в приватні повідомлення на Viber я вам можу прикласти один колір до другого, як це буде виглядати. І ви можете собі замовити такий комплектик, допустимо, комбінований. Це теж дуже зараз модно, стильно і цікаво. Звертайтеся.